І почнемо нашу добірку з запальних новин з Росії. Наслідки удару РСЗВ «HIMARS» по російській техніці у Білгородській області. Українським військовим вдалося знищити частину ЗРК С-400 вартістю в 1 мільярд доларів. Слід зазначити, що з моменту дозволу США використовувати їхнє озброєння по території Російської Федерації пройшло усього 2 дні. Що буде далі, можна тільки представити. На додачу Німеччина і США дозволило Україні збивати російські літаки на території Російської Федерації за допомогою системи ПВО «Петріот». На карті показана зона покриття ЗРК «Петріот», якщо розмістити їх на реалістичній відстані від лінії фронту. Та це ще не всі сюрпризи для росіян. Нідерланди дозволили Україні використовувати 24 своїх F-16 для завдання ударів по території Російської Федерації. Про це повідомив міністр оборони країни. З такою шириною можливостей Крим стає смертельною пасткою для окупаційних військ Росії. Про це пише The Economist. Отримання американських балістичних ракет «Атакамс» з дальністю дії 300 кілометрів означає, що тепер Україна може уразити будь-яку ціль в Криму. І поки росіяни думають, як сховати своє дорогоцінне озброєння, ЗСУ знищує цілу військову колону на території Російської Федерації. Колона проходила Суджинським районом Курської області за 2,5 кілометри від українського кордону. В результаті атаки попередньо близько 12 одиниць техніки було знищено дронами 53-ю та 103-ю бригадами. Раптова пожежа у російському Новосибірську, горить склад з пально-мастильними матеріалами. У МНС Російської Федерації заявили, що площа пожежі 4500 метрів квадратних. Наразі на місці працюють близько 55 пожежників і задіяно 16 одиниць техніки. І на сам кінець. Спроба Росії укласти з Китаєм угоду щодо будівництва газопроводу «Сила Сибіру-2» зазнала невдачі через розбіжності в ціновій політиці та кількості газу, який Пекін має намір закуповувати у Москви. Китай зажадав ціну майже порівняну з внутрішніми російськими цінами, які субсидуються державою, і погодився купувати лише невелику частину від запланованої щорічної потужності.